Кадрові зміни зараз на часі чи ні? Пішов Чернишов, буде об'єднання міністерств. Наскільки це питання актуальне, вважаючи, що в нас дуже важка ситуація?
Ну, Чернишов же ж, як дійсно такий потужний менеджер, я б сказав би. Я з ним стикався не раз в роботі, це наш профільний комітет, організація державної влади, місцевого самоврядування. Він за час своєї каденції, якщо так можна назвати, він багато чого зробив. Це і відбудова країни під час уже війни, це і реформа ДІАМ, той газ, який раніше називали, тобто він зараз фактично вже не є тією корупційною якоюсь клоакою, яка була раніше. Вони разом з Семеном Кривоносом, це якраз керівник ДІАМ, такий орган є, тому що це на широкий загал, щоб люди розуміли, це орган, який видає дозвіл на початок будівництва і потім вводить в експлуатацію ці будинки. Тобто, якщо це раніше була така от корупційна якась структура, вони за цей час зробили міжвідомчу таку координацію між собою Мінрегіон, Мінкульт, ДІАМ, і фактично автоматизували, зробили офісом допомоги будівельникам, а не офісом там, де збирають хабарі, дійсно цю структуру. Ну і багато-багато-багато чого іншого. Я розумію, що президент оцінив його роботу, побачили успіхи на тих напрямках роботи, які були йому доручені, і зараз енергетика України, зараз те, що у нас відбувається з електроенергією, те, що у нас відбувається, і ми зараз входимо в опалювальний сезон, це надзвичайно величезні виклики, і там потрібен потужний менеджер, такий як Олексій Чернишов. Я якраз і запитав його під час, коли ми його відправляли у відставку, як він відноситься до об'єднання, роз'єднання міністерств. Насправді, в цьому є логіка. Я вважаю, що абсолютно правильно оптимізувати роботу міністерств, скорочувати видатки на нього державні, враховуючи, що у нас дефіцит державного бюджету на наступний рік. Це треба було робити тридцять років назад, але ми будемо робити це зараз тільки. Були такі необережні спроби об'єднати, наприклад, під час уряду Гончарука. Я тоді, до речі, виступав категорично проти, тому що було нелогічно. Міністерство екології і Міністерство енергетики. Ну, ті, хто видобувають корисні копалини, ті, хто повинні слідкувати за тим, щоб природа зберігалася. Ну, як такий конфлікт інтересів можна поєднати? Потім вони все-таки прийшли до того, що їх треба роз'єднати. Концепція в Лугана, яку презентував уряд, вона передбачає дійсно укрупнення міністерств, їх оптимізація, я б сказав би так, зменшення видатків. І, на жаль, у нас є в багатьох міністерствах дублювання функцій. От дублювання функцій, та радянська система, яка була. От що таке адміністрація президента? Зараз це офіс президента, це апарат Ц К партії.
Уряд, це уряд був У Р С Р, тій же самій будівлі, Верховна Рада. Тобто фактично у нас з моменту незалежності, з дев'яностого року, коли все відбулося, от е, тодішній президент Кравчук, до якого я, до речі, з великою повагою відношуся, він тоді законсервував ту систему. Президент, апарат цей, просто поміняли назви. Це треба все змінити. Ми повинні сповідувати європейські підходи, ми повинні сповідувати підходи тих розвинутих країн, там, де дійсно держава – це сервіс, а не якийсь каральний апарат. І от приклад якраз Діаму і робота Семена Кривоноса, вона показує те, що це може вдастися. Скорочення апарату, автоматизація систем. Вони далі, після того, коли ми приймемо законопроект, зроблять так, щоб взагалі це все автоматично, буде штучний інтелект фактично, є алгоритми певні, видавати дозволи. Відповідаєш всім критеріям, подав документи, тобі видали дозвіл. От до цього нам треба йти. І я переконаний, що під час війни треба до цього з великою обережністю ставитися, тому що реорганізація – це певні труднощі певні. Не може ніякої бути реорганізації Міністерства оборони, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства внутрішніх справ, там, за виключенням, можливо, якщо вони передадуть якийсь напрямок, там Де Ес Ен Ес, наприклад, виокремлять окремо свого підпорядкування, там, або ще щось, це їх буде питання. Але всі інші, всі інші за концепцією, яку я бачив, яка поки що ще дискутується, не можна сказати, що це вже остаточний варіант, дійсно вони будуть отак от вже трансформовані в іншому вигляді, будуть працювати більш ефективно. Я особливо хочу сказати, що це повинно стосуватися і якраз і Мінрегіону. Тому що нам треба, я впевнений, створити Міністерство відновлення України, тобто відновлення, яке буде комунікувати з регіонами, це невід'ємна частина, який буде також і займатися дорогами, мостами, тим, що зараз Мінтранс займається, Міністерство інфраструктури по-новому називається, яким керує Олександр Кубраков. Я впевнений, що якщо навіть таке об'єднання відбудеться, він впорається сто відсотків. Але це все треба робити комплексно і так, щоб це було на десятиріччя, на сторіччя, щоб дійсно вже нам потім, ой, ми щось неправильно зробили, треба роз'єднати. Тобто, ну, це неправильний підхід. Тобто треба так концепцію розробити, щоб були прораховані всі абсолютно варіанти розвитку подій.